На світанку у Києві почали демонтаж пам'ятника військовому командиру більшовиків Миколі Щорсу. Це того, для якого президент Леонід Макарович Кравчук був начебто натурником для його скульптури, коли йому було двадцять років. Але згодом він від цього віджартовувався.
Мабуть, фігура до голови. Це я, але голова не моя. Тобто, тобто найголовніше, що я в людині, це голова. А так як голова не моя, то я не вважаю себе Щорсом.
На бульварі Шевченка у центрі столиці пам'ятник простояв майже сімдесят років. Про знесення кінної статуї діяча майже чотирнадцять метрів заввишки вранці повідомили у ка ем де а. Перед цим із пам'ятника зняли охоронний статус. Спроби прибрати один із популярних образів радянської пропаганди з центру столиці почалися з часів Революції Гідності, але здійснити цей план вдалося лише через десять років. Надалі монумент зберігатиметься в Державному музеї авіації України.
Підготовчий етап до демонтажу. Кат, вбивця, злочинець і червоний командир сьогодні має покинути бульвар Шевченка в центрі столиці.
Микола Щорс був радянським військовим командиром, учасником українських червоногвардійських повстанських формувань. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках радянська влада почала активно створювати його образ як одного з лідерів більшовицької революції в Україні, радянського героя громадянської війни у боротьбі проти петлюрівців. У листопаді дві тисячі двадцять першого року Український інститут національної пам'яті запропонував перенести монумент до музею «Парк радянського періоду» на Сумщині. Як з'ясувалося, зрештою, за таке рішення Київська міська рада проголосувала ще в дві тисячі сімнадцятому році, але проти цього виступив міський голова Києва Віталій Кличко, який стверджував, що пам'ятник Щорса один із найгарніших в Європі.
Я виріс цим пам'ятником і історію, хтось там, хто, багато людей, хто знає історію, Щорс був розстріляний, він був справжнім патріотом України, так як це пам'ятка національного значення. Нам всі погодження повинно надати Міністерство культури, і тільки після цього ми зможемо перейти до демонтажу і переносу цього, цього пам'ятника.
Але на початку листопаду цього року Кабінет міністрів України зрештою ухвалив рішення про вилучення монументу з Державного реєстру пам'ятників національного значення. Разом з ним з реєстру вилучили також пам'ятники Пушкіну у Києві та інших українських містах, а також монументи російських полководців.